Доброго вечора всім. З вами знову Майк і Монах. Ви на каналі Рандомні Експедиції. Минулого разу ви подивилися відео про форти в Брюховичах, в якому я згадував про форти в Поповичах. Нарешті ми знайшли час і вирвались на цю локацію. По дорозі сюди, переглянувши інформацію в інтернеті, форти були споруджені в 1914-1915 роках, що приблизно на 18-17 років молодші, ніж форти, що в Брюховичах. Судячи з фотографій в інтернеті, вони збереглися в набагато кращому стані, аніж форти в Брюховичах. Сьогодні ми переглянемо, в якому саме стані знаходяться форти, котрі брали дуже активну участь в обороні Перемишля. Під час оборони тих фортів загинуло більше 10 тисяч вояків, як правило, Російської імперії, і лише близько 300-800 вояків Австрійської імперії. Ці форти відіграли надзвичайно важливу роль при обороні, а саме при стримуванні імперських військ в Росії. Почнемо ми з форта 1 і 4. Фортів загалом є 6, ну загалом є 54 форти. Вони будувались навколо Перемишля як система укріплень. Коли Україна з Польщею поділили територію, на території України лишилося 6. Сьогодні ми постараємось відвідати форт 1-4, 1-6. І якщо в нас ще лишиться час, то можливо доберемося ще до форта 1,5.
Такс. А ось і перший вказівник.
Форт 1,4. Нам в хащі.
Ти серйозно?
Ага.
О, круто.
Сильно ти
О.
А ні, нам вертатися.
Я вже зрозумів.
І так, шановні парафіяни, дорога родина, ми підходимо до форта 1 і 4. Як бачимо, форт зберігся в набагато кращому стані, ніж його попередник в Брюховичах. І підозрюю, що діло тут навіть не в 18 роках різниці, а швидше за все в значно міцнішому його спорудженні і в набагато кращому районі. Цей форт якраз був заточений під бої відкритого типу. Зараз ми попробуємо зайти в нього всередину, якщо є така можливість. Так.
Ух ти ж, йоли-пали.
Кажани. І перший хід в ньому завалений.
Завалений. То туди, в принципі, нема сенсу йти.
А от і ще хід справа. Переживай, той кажан максимум волосся запутається, ти в капюшоні.
Там нічого цікавого.
Ну що ж, шановні
Далеко ліпше наліво.
глядачі,
Так. Тут знову ж таки нічого цікавого.
на жаль, форт завалений, його величністю можна насолодитись тільки ззовні.
Так, а тут у нас що? Ага, тут нічого. О! Я ну туди я не залізу. З собою альпіністського спорядження не брав.
Що тобі? Виходимо як настільки цікавим, як ми собі уявляли. Кажуть, що найбільше шансів щось побачити є в форті 1 і 6. Ну, зараз ми вернемося до вказівника. І спробуємо зайти.
А це дорога куди? Чекай.
Там без вказівника.
Та я розумію, все одно. Цікаво.
А туди куди дорога? Я написати. Ми тоді куди? Туди йшли?
Ні. Ми йшли вон туди. Ти чуєш?
Що? Ну, форт 1,6. В всякому разі показує прямо.
Так, ну що, нам? Нам туди.
Часом не туди.
Ну тут вже вказівника немає.
Що?
Тут вказівника немає. Тим більше я там дороги ніякої не бачу.
Ну,
Хоча, в принципі, ти знаєш, бо там того, типу, теж така, типу, знаєш, ну, не сильно помітна доріжка була. Можливо, він тут і є, я не знаю. Кидаємо сходи. Про всяк випадок. Такс.
що таке?
А то куди?
Не знаю.
Прикол. А ну глянь на карті. Часом не паралельні дороги. Ні, ну я казав, що воно так би може не відображатися на карті. Але знову ж таки дороги є.
Шуруємо тою.
Давай спробуємо ці, якщо що, вернемося до тої. Ага, то ми б сюди все одно вийшли. Сучка.
Так, ліс.
Ні, ну ліс тут не маленький, то явно.
Йдемо
Блять. Слухай, сліди відносно свіжі, я тобі скажу.
Ми до польського кордону рухаємося.
Щоб нас тут зараз не прийняли ще.
От я про те.
Слухай, може форт 1.6 якраз таки в Польщі вже? Як гадаєш?
Думаю, що ні. Я вернуся і тут все зніму. І подумаю.
Я щось підозрюю, що тут від того форта 1.6 вже нічого не залишилося. Або він в Польщі, або ми його тупо тут не знайдемо. Він десь може бути в лісовій гущі. Так, ну що, народ? Тепер топаємо на 1.5.
Може, ми переліземося на нього. Чи ні?
Та я щось манав, якщо чесно. Диви, яка краса. Соняшки. Та дорога легша набагато. А за що там? Що туди лізти?
Да-да-да.
Ти диви, що ми тут зараз в якесь болото наєбнулися.
Ой, їбало зараз.
Та де ти що гониш?
Назад.
Я зрозумів. А вроді би всього 300, в чому проблема?
Наші підписники і просто глядачі. На жаль, сталося так, що форт 1.5 ми не змогли залізти по тій причині, що ми чули гавкіт собак пограничників.
і могли виникнути проблеми. Він знаходиться в близькості менше ніж 100 метрів від кордону. А форт 1.6 ми не змогли знайти, оскільки ми не надто добре орієнтуємося на тій території, а навігація його не знаходить. Але то не означає, що ми здалися, ми обов'язково сюди ще вернемося і ми все одно вам покажемо, як виглядає форт 1.6. Сьогодні у нас друга спроба знайти форт 1.6 в селі Поповичі. Минулого разу ми його не змогли знайти, хоча потратили на це велику кількість часу, а не змогли знайти по одній простій причині. На Google картах він був відмічений як форт 1.6 Дев'ятичі, а ми вбивали 1.6 Поповичі, і відповідно нам його просто ніяк не висвітлювало.
То був ти?
Ні.
Я не про сигнал.
А про що?
Про те, що щось між деревами шаруділо.
Я теж не чув.
Ну, схоже було так якби курткою, типу, але між деревами. Блять.
Так, ось сюди. Я вже бачу.
Да ну нахуй. Дійшли. У-у-у.
Ось так виглядає форт 1.6. Захований під землею, непогано збережений. Заходимо всередину.
Та.
І так, ми заходимо.
Ага.
На перший погляд, то би мало бути, хтось би міг подумати, що це якесь царське крісло. Але воно тут занесене в 2018 році під час фестивалю, плюс по тих прутах видно, що воно сучасне. Дурити комусь голову про якусь його історію немає сенсу.
Моменту. Я сюди схожу. Якісь кабеля. А, тут освітлення робили. Походу. Ось ще один екземпляр. Опа.
Де там?
Тутка я. Бачиш?
Бачу, бачу.
Тут нічого цікавого. Тут аналогічно. До речі, цікава якась система вентиляції. Ну, точніше, залишки від неї. А, це те саме.
Що я можу сказати? Кожна з тих кімнат має якусь свою історію, але враховуючи те, що цьому форту вже більше 100 років і він в відкритому доступі, більше нічого такого ми тут і не побачимо. Що, вертаємося назад?
Мені би на другий поверх залізти.
Ні, ну та я маю на увазі до входу, і там ще дорожка прямо.
Я, звісно, перепрошую за нюанс, типу, це лайно?
Це хтось наригав, напевно.
Ага.
Бач, бутилка з-під пива. На жаль, як і всі пам'ятки архітектури, його дуже сильно засирають постійно люди.
Йдемо, як заходили.
Чекай, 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 чекай. Тут, та то одне й те саме це. Ага, як заходили. А як сюди.
Що-що?
Сюди йди, кажу.
Ні-ні, та ми би сюди пішли, ти ще одну кімнату пропустив. Я просто хотів через там той хід вийти, як заходили.
Ага. То, в принципі, одне й те саме.
А ти що подумав, що я вже кажу звалювати звідси?
Типу то.
Ні-ні-ні, подивись сюди.
Опа.
Як вхід в каземати. Тут дуже акуратно, воно може і нас не витримати навіть.
Да, до речі, так що ми звалюємо нахуй звідси.
І все.
Що, все, фініш?
Так.
Ну бля. То заради того я через пів лісу пер.
Ми перли через півлісу, щоб показати нашим глядачам хоча б щось зсередини, а не тільки зруйновані останки ззовні. Акуратно там.
Ага. Так. То вже фініш.
До речі, дуже часто всякі різні алкоголіки в тому форті блукали.
Блін, то все. Йоперний театр.
Що-що? Що?
А блін, то, блін, все.
Ну, ліпше, ніж в тамтому. Ми хоча б зайшли всередину, йшли ми не даремно сюди.
Ритм.
В порівнянні з тим, що було в Брюховичах, ми хоча б зайшли всередину і дізнались, як воно то побувати в такому. До речі, зв'язок там вже не ловив, все. Навіть навігація, офлайн-навігація не ловила. Тут більше, ніж метрові стіни в деяких місцях.
Так, ну що, народ, як то кажуть, от і казочці кінець, а хто слухав, той молодець.
Що хочеться сказати в кінці? Ну, на жаль, там немає якихось видатних речей, там якихось столів 18-19 століття, золото і так далі. Але враховуючи те, що ми вже тут другий раз, Дорога сюди не надто близька і не надто приємна, а ми задоволені результатом, який ми сьогодні отримали. І да, сподіваємось, ви теж хоча б якесь задоволення отримаєте від перегляду цього відео.
Сподіваємось, ми теж.
Дякуємо. З вами були Майк Монах і це канал Рандомна експедиція.